Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось з вами сім-десять днів в найближче майбутнє, що чекає, що буде. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, не забувайте підтримувати наш збір для військових на медицину, на їх потреби, на грілочки. Погода гірше і гірше стає. Тому підтримую нашим, наших котиків. Звіти всі на телеграм. Все прикріпляю, всіх обіймаю. Дякую, хто вже долучався до зборів. Працюємо. сім-десять днів. І перед тим, як почати, трошки відволікусь. Дуже прошу всіх, в кого є військові, дуже з розумом ставитись до робіт стосовно військових або тих, хто хворіє. Сьогодні день такий, зранку в нас почався з претензії від мами воїна: я мама, я турбуюсь. Я кажу, не чіп... ну, не чіпайте, не треба чіпати, якщо хоче захист, хай людина, дитина пише сама. Військові прекрасно звертаються. Я навіть знайшла старе своє відео, коли я пояснюю, чому не варто втручатись, на телеграм також його прикріпила. Ви просто не бачите наслідки, які бачу я. І я працюю багато з військовими, і то наша особиста справа, як ми працюємо. І за стільки років, скільки я працюю напряму з військовими, єдине, що ми для себе от обрали, що нам допомагало і, і добре працювало, ми робили, і це були, ну, може, два десятки таких амулетів, більше не робили. Це робиться людині, військовому, тут спеціальне каміння, робиться наговір, заговір. І це зі згоди військового. Тобто це напряму комунікація, людина розуміє, що це, навіщо, туди закладається спеціальний сенс, людина просить сама, як вона хоче захиститися від чого. Тут така дуже тонка робота. Все пояснила, якщо цікаво, на телеграмі подивіться. І в записах на каналі зробила. Чому? Я стільки бачила проблем і стільки бачу зараз наслідків кривої роботи, походів коханок, дружин на цвинтар, щоб додому повернувся. Я багато бачу запитів в Тіктоці, коли питають, чи живий, чи ні, і ходять колами, чи яка буде доля у військового. Ви дуже сильно шкодите. І, на жаль, вас не зупинити. Це страшні люди, які таке роблять, безсовісні, безсоромні люди, які не думають про військового, а думають виключно про себе. Як би ви там кого не кохали, ви більше кохаєте себе.
Це страшно, бо хлопцям починають такі страшні сни приходити. Вони їх починають крутити. Як ми це дізнаємось? Я працюю по якихось питаннях, іноді військові по фронту звертаються. Пишуть, <clears throat> хтось приїжджає, комусь ми гуманітарку свою відвозимо, яку ми самі купляємо, ми возимо на Харківське, на Харківське ми не збираємо. Зараз ми збираємо на Запоріжжя, збираємо на Донбас. І напряму питають, і кажуть: Ань, щось мені отак от, душить мене щось вночі. Думаю, та що ж тебе, зайка, душить? Подивилась, кажу, запитай у того, то, тої людини те-то, те-то. І людина зізнається, да, ходила, і людина плаче. А якби він помер, загинув? Мої хороші, я можу дуже довго казати, це не всім треба. Ті, хто хворіє, от сьогодні інші. <laughs> Дивіться, ну божечка може показує мені, що треба вам про це сказати. Може, когось вбережу від помилки. Друге, коли хтось хворіє, людина також повинна знати, якщо це дитинка маленька, вона і що їй знати, да, ми можемо працювати. Але якщо це доросла людина, і ви хочете від алко, від якоїсь хвороби, від важкої, людина повинна знати, як мінімум, що з нею працює. Чому? Тому що будуть зміни, і людина може лякатись, людина може, розумієте, бути проти взагалі, щоб з нею працювали. Чому ви не вважаєте на це, що людина може бути проти? Я розумію, що ви йдете в TikTok, йдете до якогось завгодно, вам... Мене приходять дівчата, чистку робили, я фото викладу в Телеграмі. Чистку робила, присилає їй відьма <clears throat> фото, а там якісь голки, якісь нитки, якийсь віск. І ця, яка чистила, вимагає ще грошей, каже, ти мені там стільки-то, чи триста тридцять три тисячі, чи скільки ти мені повинна, ти мені винна. І з такими ситуаціями я стикаюся. Люди приходять до мене і кажуть: Ань, як мені зробити так, щоб вона відчепилась, щоб вона мені не шкодила, тому що мені вже погрожують. Якби ви знали, скільки мені людей кожен день пишуть. І я це кажу не з того, що мені так хочеться. Я просто хочу, щоб ви жили добре і ви не нашкодили своїм військовим. Зробимо, дівчат, зробимо якісь відео про самопідтримку, про самовідновлення саме для родин військових. Я зрозуміла, що, мабуть, мене до цього підводять. Це буде безкоштовно. Ви знаєте, що, що я, якщо щось вже викладаю, то це безкоштовно. Тому долучайтесь до цього каналу, до Таро Україна, і будемо з вами працювати. сім-десять днів. Аня сьогодні зажгла. Вибачте, кому зайве перемотайте.
М-м-м. Знаєте, важкий період, коли буде дуже штормити з боку в бік. Не будете розуміти, де ваша доля, де не ваша. Купа проблем від оточуючих. Знаєте, це коли, ну от вам, знаєте, що життя зробить? Підсвітить там, де ви терпите. Там же нема де сили терпіти, але ви терпите, на щось очі закриваєте, вам знову цю проблему підкинуть. Або якщо там хтось щось вживає, п'є, то ця людина вам зробить боляче, знову ж таки. Тобто от, як по колу будете ходити. І як вам тут пропонують просто мирно вирішити питання. Тобто, якщо або не страждати через те, що ви терпите, чим ви нібито змирились. Ну, не змирились, то і не страждайте. Чого ви тоді дивуєтесь, що знов повторюється? Кармічний цикл, як ми кажемо. Вісімка, да? Повторення безкінечних мук. Когось тут перевиховати нема сенсу, витратити просто час. Якщо діти знов щось накоїть, або от знову хтось захворів, вирішіть цю проблему. Глибше копніть, глибше подивіться. От як з дітьми, коли працюємо, да, ми дивимось таланти, ми дивимось здоров'я, дивимось енергію, робила ж безкоштовно. Ви ж мені писали тоді, пам'ятаєте, на електронну адресу, дівчата скидали дітей своїх, дивилась, і це дивилась безкоштовно. Мені коли це за гроші починають, мене аж сіпає. Розумієте? Я кажу, бо я правду кажу. От я не можу інакше. Я кажу те, що я бачу. І отут, от побачите дитині погано, ну не треба до мене вести, до лікаря відведіть, скажіть, в кінцевому кінці знову ми хворіємо, нам не підходить це лікування, ми повинні вирішити це питання. Тиск, голова болить, дитинка не виходить. Ідіть, вирішіть цю проблему. Вам просто прямо так от в очі кинуть, що не так. Подякуйте життю. У вас осуд, осуд від оточення, всі знову почнуть щось розказувати. Знаєте, дівчата, це на ті ж самі граблі, да? Давайте будемо трошки, ну, не адекватніше, а відповідальніше до себе. І скажемо, я з цим все, я з цим завершу, я з цим покінчила. Ну, з чимось вже. Або я вирішила нарешті це питання. сім-десять днів на декілька варіантів. Давайте.
Над проблемами підіймаємось. Перший варіант, вам прям покажуть, як вирішити. Вас кудись проведуть. Вам щось прям підсвітять. От класний період. Не бійтеся, я з вами, і ми все зможемо. Другий варіант, тут ви втікаєте від вирішення. Да неважливо, хороші ви чи погані. Неважливо, чому ви потрапили в цю ситуацію. От тут не треба від чогось захищатись. Тут треба подумати, чи я хочу далі спілкуватись, чи я хочу знову це переживати. Не захищатись, от просто сказати комусь в обличчя або собі, більше так зі мною не можна, або більше я в цю ситуацію вже не потраплю. Тут вас щось приб'є, прям емоційно, прям сильно важко буде. Надію якусь заберуть. Тут треба силами зібратись, моїх троєчки. Троєчки, чи відновлюєтесь ви, чи ви не вже не в змозі відновитись? Болить за якусь образу, за те, що хтось обдурив, так болить. Тут треба час, тут, тут як якась ситуація, яку я, ну, Ань, я не можу вирішити, вона не вирішується. Отут треба розбиратись, чому. Тут треба відновитись, відновитись. І тоді прийде рішення. Дякую.